Як я вам і сказав, ми сьогодні обговорюємо безумовне припинення вогню, і до припинення вогню ми не обговорюємо територію. Ви знаєте моє ставлення і які у нас червоні лінії. Ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російські. Третє, вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо, я не знаю, розповсюджує російські наративи. <clears throat> В будь-якому випадку це не допомагає. І я не бачу в нього мандату обговорювати українські території, бо території наші, нашим людям належать, нашому народові, і не тільки нам, а майбутнім українцям. Тому взагалі не розумію, про що він говорить. Тобто ми все це чули, але ми все це чули як бред пана Путіна. Я не думав, що у нього є, ну, відповідні люди, які продовжують ці наративи розповсюджувати і в інших цивілізованих країнах. Тому я серйозно до цього не ставлюся.